Що найбільше любили в студентські роки?
Студентські роки дівчат.
Ви, можливо, можете поділитися якоюсь історією студентського життя?
Історій було багато. Вчився в Ленінграді, місто було красиве, вечора хороші були.
Молоді були, гарні, гарні роки. Так, що ще згадати? Якось дружніше були, чим зараз.
Це роки, в які ще є батьківська підтримка, і вже можна реалізувати себе, вже можна працювати, вчитися. Е, час, коли можна брати все і зразу. Ось мені це подобається.
Спілкування зі своїми одногрупниками, проводити з ними чудовий час.
Ще?
І все.
Мені нічого не подобається.
Чому?
Та так случилось. Напевно, освіта наша і все.
А чому твоя, чому освіта не подобається?
Там просто викладачі, які там вже по шістдесят років, дуже старі, і вони не факт, що нормально тебе, типу, навчать.
Я здобуваю другу освіту. А що зараз подобається? Зараз подобається відпочивати. Та й тоді, напевно, так само. Ну, прогулянки, зустрічі, побачення.
Ну, саме цікаве, літня практика з друзями. Що в мене в Севастополі було. Виноградники, виноград збирали. Такі виїзди були.
Ну, точно не вчитися. <laughs> Ну, студентський колектив, відпочивати. Ну і навчання, само собою, також любили. На фармацевта.
Друзів, одногрупників.
А навчання?
Навчання також було непогано, але найбільше, напевно, той час, коли безтурботний час. Особливо нічого не хвилювало, навчалась і відпочивала.
Спілкуватися з студентами, з друзями своїми. Не знаю, ходити на пари теж було непогано.
Мені дуже сильно подобається моя спеціальність.
Яка?
Е, технології конструювання швейних виробів. Ну, мені подобається, що на моїй спеціальності є багато творчих людей, спілкуватися з ними.
Що найбільше любили в студентські роки?
В студентські роки, мабуть, коли збиралися разом із своїми однокурсниками. Ні, ще ходити на лекції в бібліотеку, якщо там задавали писати щось.